Деколи чоловіки настільки на стресі потіють, що возять за собою по п'ять рубашок на кожну зустріч нову для того, щоб перевдягтись. Для того, щоб подати руку, роблять оцей жест. Раз, витерли об себе.
Отак, об себе.
Дівчатам це дуже актуально, бо дехто не може носити босоніжки і туфлі, вони е- з'їжджають, просто скользять з них.
Босоніжки. Скользять.
Ми маємо знати, да, бо якщо вам не порекомендували спочатку обстежитись, а одразу почали е, блокувати надмірне потовиділення, це неправильно.
Тікайте від такого лікаря чи косметолога. Скільки триває ефект від цієї процедури?
В середньому, ну, десь це там чотири-дванадцять місяців.
Чи треба якось спеціально готуватися до цієї процедури? Ну, не митися, може, там, попотіти.
Ні. Щодо алкоголю дозволяємо, да? Бо так, обов'язково після стресу, особливо чоловікам, знаєш, вони переживательні більше, ніж жінки.
Дозволяє лікар алкоголь. Я вам обіцяла, що ми будемо ходити в кабінети до лікарів. Так от, це сталося. Ірина Літус, дерматолог, кандидатка медичних наук і моя подруга. І сьогодні ми поговоримо про гіпергідроз. Таке страшне слово, а насправді це просто коли людина надмірно потіє.
Так.
І це дуже неприємно, а для декого це прям серйозна проблема. Розкажи, як ця проблема проявляється?
Ну, по-перше, що хочу сказати, що це не просто неприємно, це деколи настільки дискомфортно для пацієнта, що стосується і впливає на якість його життя. Тому ця проблема деколи звучить досить так, знаєш, поверхнево, типу, ну що там потієм, да?
Ну, помазала дезодорантом і все.
Так. Але в мене є е, якась кількість певна пацієнтів, для кого це прям такий е, пригнічуючий фактор їхнього життя. Деколи чоловіки настільки на стресі потіють, що возять за собою по п'ять рубашок на кожну зустріч нову для того, щоб перевдягтись. І тут проблема навіть не стільки ще й з запахом, котрий може спостерігатись, скільки з тим, що ти скований ще в рухах, да, бо ти не можеш підняти руки під пахвами, да, бо мокре. До речі, дуже часто ми говоримо і думаємо про надмірну пітливість, а гіпергідроз – це надмірне виділення поту. Ми говоримо про зону під пахвами і маємо її на увазі. А ти бачила кількість велику чоловіків, ти могла це помічати, коли вони для того, щоб подати руку, Роблять оцей жест. Раз, витерли об себе.
Отак, об себе.
Я бачила, да, а де? І подають, або носять якусь кількість серветок з собою. Бо ця проблема стосується всіх зон, що мають потові залози. Де частіше всього зустрічаємо? Під пахвами, долоні, ступні. До речі, дівчатам це дуже актуально, бо дехто не може носити босоніжки і туфлі, вони е- з'їжджають, просто скользять з них.
Босоніжки. Скользять.
Отже, ці зони. Ну і є зони такі не так часто зустрічаючі, і рідше ми з ними працюємо. Це й делікатні зони, там також можемо виконувати процедуру для зменшення кількості поту. І там, припустимо, спина, зона декольте, волосиста частина голови, це також все може бути.
Як відбувається процедура? Це якесь знеболення проходить перед цим, чи це взагалі безболісна процедура?
Ну, це, знаєш, як хочеться.
А, за бажанням.
Можемо! Може, хтось хоче болі, <laughs> знаєш. Але я скажу так, перше, з чого це треба починати, розуміти, що перше, косметолог, дерматолог, той, хто виконує цю процедуру, первинного пацієнта, якому він перший раз буде виконувати процедуру, цю позбавлення від надмірного поту, він має доправити до ендокринолога. Ми маємо знати, да, бо якщо вам не порекомендували спочатку обстежитись, а одразу почали е, блокувати надмірне потовиділення, це неправильно.
Тікайте від такого лікаря чи косметолога.
Бо е, це може бути симптомом якихось соматичних розладів і більш складних станів. Тобто, перше, з чого ми починаємо, це обстеження пацієнта. Якщо ми виявляємо, що немає ніякої патології, нема, наприклад, цукрового діабету, да, бо це може бути симптомом, да, інших якихось розладів, то ми можемо вже переходити до роботи, до лікування надмірного потовиділення, саме лікування. Що ми можемо робити? Перший, такий найпростіший метод – це введення ботулотоксину. Введення його в зони, де ми хочемо пригнічення потовиділення. Другий, ми зараз повернемось до цього першого методу, да? Другий – це лазерне видалення. Це підходить метод не для всіх ділянок. Ми можемо працювати з цим методом тільки в зоні під пахом, бо долоньки, ступні ми не можемо. Це виконується апаратом спеціальним, який буде просто руйнувати потові залози. Отже, ми не можемо не на всіх ділянках це використовувати. Тож повернемося до введення ботулотоксину. Це найтакий простіший, швидкіший, менш побічної дії і більше всього показань, тобто ми можемо обробляти всі ділянки абсолютно цим методом.
Щодо болі. Звісно, в нас в кожного свій порог. Поріг, отже, для кожного це буде чутлива або менш чутлива процедура. Деякі ділянки є ті, що ми не можемо майже знеболювати. Але в основному, що ми робимо? Ми наносимо топічний анестетик, тобто крем з анестетиком, який знеболює цю ділянку. двадцять, тридцять, сорок хвилин кожному пацієнту своя кількість часу потрібна для того, щоб заморозити цю ділянку і ми нічого не відчували. І потім інсуліновими голочками, дуже тоненькими, маленькими, ми вводимо внутрішкірно ботулотоксин, розведений ботулотоксин, певну дозу на певну зону, і е, так воно буде працювати, да, тобто через два тижні ми отримуємо зниження потовиділення. В нормі може залишатись до десяти відсотків. Це нормально.
Скільки, скільки триває ефект від цієї процедури?
В цілому для такої процедури набирається дуже велика доза ботулотоксину, достатньо велика. Вона більша, ніж ми там блокуємо мімічні зони. Тож, в середньому це дуже залежить від метаболізму, від займання спортом, тобто від багатьох-багатьох факторів, від індивідуальної чутливості до препарату. В середньому, ну, десь це там чотири-дванадцять місяців навіть може, декого до дванадцяти місяців. Але ще є такі варіанти, коли це психосоматичне гіпергідроз. Тобто пацієнти думають, переживають, що вони почнуть потіти і починають потіти. У мене були такі пацієнти, їм, до речі, вистачає одного разу, щоб вони переключились нервова система, да, і психіка, і вони більше забувають, знаєте, як то потіти.
Психіку заспокоїти свою.
Отже, такі також бувають варіанти. Але в цілому, ну, десь так шість місяців це нормально.
Чи є якісь протипокази?
А, звісно. Це соматичні стани, в стані загострення, це лікування системними препаратами, наприклад, антибіотиками, тобто от такі стани. Ну і запалення в зоні, куди ми будемо робити ін'єкції. Звісно, де є запалення, ми голкою не ліземо.
Чи треба якось спеціально готуватися до цієї процедури? Ну, не митися, може, там, попотіти.
Ні. <laughs> Ні, перед процедурою, деколи, коли нам потрібно, ми виконуємо спеціальну пробу мінора для того, щоб виявити зони, де є найбільше потіння, або де взагалі воно є, яким зоною воно обмежене. От, і потім наносимо собі анестезію, виконуємо цю процедуру. Єдине, що є з цією процедурою, це обмеження після неї. Ми просимо не ходити в баню, в сауну, ми просимо не ходити на спорт декілька днів. Щодо алкоголю дозволяємо. Да? Бо, так, обов'язково після стресу, особливо чоловікам, знаєш, вони Переживательні більше, ніж жінки.
Дозволяє лікар алкоголь.
Отже, дозволяється алкоголь, бо це раніше не дозволяли після введення ботулотоксину алкоголь, але на сьогоднішній день ми знаємо з досліджень, що це нічим не підтримується.
Яка реабілітація ще, крім того, що дозволено алкоголь, яка ще реабілітація після процедури?
Так. Ну, абсолютно ніякої. Тобто у вас може бути деяка певна чутливість в цій зоні після ін'єкції, але вона буде пов'язана з тим, що ми можемо десь, а, ну, десь зробити синець, проникнувши трошечки глибше голкою. Зачасту в зоні під пахвами нічого ми не, відпоч... не відчуваємо. Зона доле... долоні може бути чутлива. Але ця зона долоні і ступні, вона взагалі вони складніші в цій корекції, бо анестезія ніяк не працює, вона не може знеболити ці зони, ділянки ці. Тут багато, дивись, судинок.
Угу.
Тобто тут будуть гематомки, тут буде чутливість, це болісна процедура, це відверто болісна процедура. Тому частіше за все, да, так, тому частіше за все ми робимо одну ручку.
Долоні і ступні болісні.
Ту, яку подаємо.
А, ту, яку подають.
Mm-hmm. Да. І єдине, що це ступні, ми обов'язково перевіряємо зони з, за допомогою проби, зони, де є потіння, і виключно працюємо в ній, не покриваючи всю ділянку. Тобто
Чи є якісь вікові обмеження?
ми лікуємо, коли є потреба. Тому це може бути навіть з вісімнадцяти років, якщо це приносить дискомфорт. Це може бути в будь-якому віці, але, знаєш, коли ще частіше за все, частіше за все ми працюємо з чоловіками. І дівчата, коли, коли ми не хочемо псувати якісь шовкові плаття, і жінки, в яких почина, може починатись вже менопауза, вона може проявлятися оцим надмірним потовиділенням, вони починають потіти. Отже, також це велика категорія, ми також працюємо.
Ну і, напевно, фінальне запитання: скільки в середньому коштує така процедура?
Це буде залежати від ботулотоксину, який ми обираємо. Вони є більш жорсткі, м'якіші, вони різні можуть бути трошечки за цінами. Але насправді, я скажу відверто, коли ми вводимо велику дозу, а велика доза – це дозозалежний препарат, велика доза буде тримати довше, воно буде коштувати більше. Менша доза може коштувати менше, але й тримати буде менше. Отже, тут бувають от такі моменти, що пацієнти, звісно, вони вибирають в залежності від ціни, але я пояснюю, що ми так ми отримаємо, так, ви економите, але ви менше маєте результату.
І фіналізуємо зараз літо, і вже всі починають потіти. Кому варто зробити цю процедуру і просто закрити для себе це питання на, ну, півроку точно?
Я не можу сказати, що це варто робити кожному, да, бо не в кожного є надмірне потовиділення. Якщо це, це потовиділення шкодить якось і пригнічує вашу якість життя, так, ви можете про це поговорити з лікарем для того, щоб зрозуміти, чи підходить вона вам. Якщо ваша робота пов'язана з тим, от, наприклад, так, як в нас, да, з людьми, або в тебе камера, да, і ти можеш бути в якихось шовкових платтях, звісно, ми радимо це робити для того, щоб це було непомітно в житті і при роботі не приносило дискомфорт. Коли? Коли це буде впливати на вашу комунікацію з людьми, да, ви не можете подати долоньку, поздороватись. Так, звісно, тоді можна про це замислитись. Тобто, коли потрібно? Коли забагато і коли це впливає на якість життя і значно його пригнічує.
Дякую. Я думаю, що інформативно вийшла у нас розмова. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях. Ми обов'язково запишемо ще одну розмову спеціально для вас.
Дякую.